Шостий закон – це закон загального взаємозв'язку. Якщо нам навіть здається, що ми щось робимо і це не має значення, то ми помиляємось. Тому що це також важливе. Я стикнулася тим, що коли розпочалося це все в Україні, то багато мам почали себе картати за те, що вони не можуть допомогти нашій державі чимось. А в них малесенькі діти. Щоб ви розуміли, ви на своєму місці і ви зараз дуже потрібні своїм діткам. Тому що мама – це сама найбільша роль і вона сама найважливіша. Тому що ми допомагаємо своїм дітям стати особистістю, яка була гармонійна, щоб вона йшла в світ з любов'ю.